Очільник за кордоном відомства України Андрій Сибіга повідомив дуже цікаву інформацію про те, що Зеленський може звільнити залужну. Він конкретно про це не сказав, але це є логічним висновком із того коментаря, який зробив Сибіга для ЗМІ. Він говорить про те, що Зеленський має намір змінити послів у країнах групи Семи, зокрема у США, про що повідомлялося раніше. І далі каже. Напевно, слід очікувати близько 20 указів, якими буде і звільнено, і призначено нових керівників закордонних установ. Бачення президента України наступне: здійснити ротацію в усіх країнах Великої Сімки і Великої Двадцятки. Ну, Велика Сімка це в тому числі Великобританія, друзі. Тому. Під звільнення підпадає не лише Маркарова, а і Залужний. Але чи буде звільнений залужний, будемо чекати. Втім, заява більш ніж однозначна. Ну і, як не сказав, також будуть перепризначені посли у всіх країнах Великої Двадцятки. Тепер, друзі, до міжнародного контексту, тому що він нам архіважливий. Особливо. В контексті того, чим же нам буде допомагати Дональд Трамп, він обіцяє відновити постачання до України зброї і пообіцяв аж 10 ракет до систем Петріот. Але сьогодні видання Wall Street Journal пише про те, що нібито Трамп розглядає можливість відправки в Україну системи протиповітряної оборони Петріот, не самі ракети, бо тому мова йшла про ракети, а повністю про установки. За даними видання, білий дім звернувся до Пентагону з проханням підготувати варіанти додаткового озброєння. Крім того, американські посадовці вивчають, чи можуть інші країни надати Україні більше систем Петру. Вчора я ввечері вам розповідав про те, що Трамп тисне на Мерце, аби Німеччина нам передала такі системи. Але Німеччина каже, що вони і так передали все, що могли. Речниця Державного департаменту США Темі Брюс заявила, що Штати залишаються відданими підтримці Україні і продовжать постачати Україні зброю, незважаючи на нещодавню паузу. От на рахунок пауза є цікава інформація, за словами речниці, США і надалі підтримують України. А коротка пауза у постачанні зброї була лише частиною планового перегляду програм військової допомоги, а не зміною курсу. І вона каже, що Трамп налаштований дуже рішуче, щоб забезпечувати Україну всім необхідним для самозахисту, особливо з огляду на масові вбивства та необхідність домогтися припинення. Вогню і далі у західній пресі триває інформаційна кампанія з відбілювання Трампа, прямо чи опосередковано до цього процесу залучені всі засоби масової інформації. Майже всі. От, до прикладу, видання CNN, яке ну далеко не республіканське, пише про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Пітхекзет не інформував Білий Дім про своє рішення зупинити постачання зброї до України. Про це пише не лише CNN, і вчора інші видання про це писали. Інформація не нова. І нібито коли це сталося, то навіть спецпредставник Трампа Кіт Келох та держсекретарша Марко Рубію були дуже здивовані, бо вони нічого про це не знали. Але потім все це перегралося, в тому числі і завдячуючи міжнародному тиску, щось дуже довго воно перегравалося. І пише CNN, що це не перше рішення, таких як екзита. Вже таке було в лютому місяці. Вони говорять про два випадки, інші ж видання говорять про три. Призупинення постачання зброї в березні місяці, звісно, було з подачі Трампа, так само, як і це. Я особисто в цьому абсолютно не сумніваюся. Дуже притомний матеріал виходить у виданні The Economist, де детально описується про те, чи справді Дональд Трамп змінив свою стратегію по відношенню до. Путіна. Риторику ти змінив, але чи стратегія змінилась? Оце цікаво. Пояснення Пентагону, що зупинка постачань зброї була зумовлена нібито необхідністю перегляду запасів, економіст називає переважно дезінформацією. Дефіцит засобів ППО є. Проте зброя для України надходить із виробничих ліній підрядників, а не зі складів США. Ізраїль, наприклад, продовжував отримувати озброєння без перебоїв навіть під час війни з Іраном. Про це пишуть у матеріалі Economist. І зазначається, що не варто думати, що Трамп раптом став прихильником України, а відновлення поставок це лише повернення до попереднього стану, коли допомога виділена ще Джозефом Байденом. Поступово згорталася за Дональда Трампа, хоча і при Байдену вона не була надто великою і потужною. Певні моменти ми досягали шалених успіхів на фронті, як то було у 2022 році. Але в такі моменти адміністрація Джозефа Байдена призупиняла постачання зброї в кількості, яка б давала нам змогу отримувати територіальні здобутки, відвоювати свої території. І навіть вчора Джейк Саліван вже почав говорити про те, що він. Не виступав проти ескалації, ну мовляв, він нічого такого не ухвалював ніяких рішень таких не було. Дуже дивний коментарі. Зараз в чаті його ще до цього будемо повертатися неодноразово. Але дуже цікаву деталь пишуть у матеріалі The Economist, про які власне я зараз згадую. Десятки мільярдів доларів допомоги, затверджені конгресом минулого року, тобто 24-го року, квітні місяці. Друзі, досі не виділені. Нових коштів конгрес також не передбачив. У великому прекрасному податково-бюджетному законі, підписаному Трампом, грошей для України немає. Навіть ті невеликі суми, що були в базовому бюджеті Пентагону, планують скоротити ще більше у проєкті на 26-й рік. Мова йде про 300 мільйонів доларів, дуже скромна цифра, яка постійно була передбачена в бюджеті США для України і ще до початку широкомасштабного вторгнення. Але звертаю вашу увагу, що кошти в рамках законопроекту, який голосувався в Конгресі у квітні 2024 року, яким було передбачено в Україні допомоги на суму понад 60 мільярдів доларів до цього часу. Блокуються адміністрацією Трампа. Вони не виділяються на підприємства, які виготовляють зброю, аби відправляли її до України. Отака друзі, історія, отака реалія. Про це пише The Economist. Ще позавчора я бачив цю інформацію, я вам про неї говорив. Її писали без посилань на якісь конкретні джерела. Звісно, The Economist також не вказує на те, звідки вони мають ці дані, але як бачите, вони чим далі, тим більше підтверджуються. Але журналісти цього видання пишуть про те, що Трамп усвідомив, що Путін його просто використовує. Ша не хоче втрачати більше коштів на перемогу України, але також Трамп не хоче і поразки України. Ймовірно, Трамп розуміє, що крах України стане для США геополітичною катастрофою більшою ніж падіння в Аністану 21-му році. Ця теза дуже давно гуляє у ЗМІ і серед моїх колег. Ми неодноразово вже її озвучували, але поки що я не бачу таких побоювань з боку Трампа. Ну, ще раз наголошую, як і вчора дуже хочу помилятися. Будемо дивитися, що сьогодні буде з'являтися в інформаційному просторі. Є вже повідомлення офіційне від Держдепуша, що зброя поїхала далі. Це офіційно. Але яка, скільки наразі невідомо. І також сьогодні CNN прилюднив ексклюзивний аудіозапис 2024 року, де Дональд Трамп погрожує Путіну. І сі, але не конкретно їм, а розповідає своїм спонсорам під час виборчої кампанії, що він виказував такі погрози цим двом диктаторам. На записі Трамп стверджує, що під час своєї першої президентської каденції погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо Росія вторгнеться в Україну. За словами Трампа, Путін повірив у цю погрозу на 10%. Але каже, якби навіть на 5% він повірив, то цього достатньо, аби Путін не напав на Україну. На аудіозаписі Трамп розповідає, що також попереджав всі, що США розбомблять Пекін, якщо Китай нападе на Тайвань. За його словами, СІ також на 10% повірив у цю погрозу. Ну, я не думаю, що це правдоподібна інформація, але. Поширення її є невипадковим, можливо, це зіграє якусь таку, знаєте, інформаційну роль і матиме ефект атаки на Росію. Хоча, як каже Медведів у Кремлі, то не варто звертати вже уваги на те, що говорить Трамп. Свого часу вони не звертали увагу на те, що говорив Байден, а тепер не звертають увагу на Трампу. Ще раз наголошую, що відносини між Трампом та Путіним суттєво погіршилися, але це не означає, що Трамп завтра передасть до України тамагавки, якими можна бити по Москві. Хоча, як ми бачимо, як пише CNN, то нібито Трамп цим погрожував Путіну, але ще за часів своєї першої каденції. Європейський союз тим часом розглядає можливість виділення Україні 100 мільярдів євро додатково в рамках наступного семирічного бюджету з 28 по 34 роки. Але якщо брати по роках, то це не такі великі суми. Про це пише видання Bloomberg. Це не означає, що ці гроші будуть спрямовуватися на війну, яка може тривати до 26, 27, 28 чи 34 року. Ні, мова йде не про те. За даними джерел агентства Bloomberg, ідея пов'язана з тим, що війна Росії проти України не має жодних ознак закінчення. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що цієї суми недостатні для того, щоб... Підтримувати Україну пропозиція Єврокомісії щодо нового бюджету очікується до кінця липня. Фінансування України стане можливим лише після згоди всіх країн-членів в рамках бюджетних переговорів. Блумберг зазначає, що такий крок ще сильніше перекладе тягар підтримки України на Європу, а не на США. Ну, як на мене, цифра, чесно кажучи, не така велика. Якщо брати по року за 7 років, 100 мільярдів, це трішки більше, там приблизно 13 мільярдів доларів по року, євро, перепрошую, то це дріб'язок для Європейського Союзу загалом. Втім, європейський союз розуміє, що Україну потрібно підтримувати, буде і надалі, але щодо перебігу подій на фронті, звісно, сьогодні спрогнозувати не може майже ніхто нічого, окрім єдиного чорного лебідя, який точно стане для Путіна вироком. Прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін заявив про нестачу понад, тепер, друзі, хто стоїть краще присядьте, понад 2 мільйонів робітників у цивільних галузях. Це дуже величезна цифра, друзі. Врахуйте, що втрати Росії у війні проти України складають понад 1 мільйон вбитими і пораненими. Ще багато виїхав то з Росії, і сьогодні обслуговувати економіку Росії немає кому, навіть якщо Путін рухається до моделі. Союз 2.0, а він рухається до цієї моделі. В будь-якому випадку потрібні робочі руки. Навіть за часів Радянського Союзу карали за те, що ти не працюєш. Можливо, хто пам'ятає ці часи, і не можна було ніде не працювати. Так от Мішустін говорить, що до 2030 року в сфери, не пов'язані з оборонною промисловістю, необхідно буде залучити понад 2 мільйони 200 тисяч осіб, але де їх взяти, ніхто не знає. Корейцями цю ситуацію не врятуєш. В тому числі і гастарбайтерами з Центральної Азії, і це справді дуже серйозний виклик для російської економіки. Цивільний сектор російської економіки продовжує страждати від гострої нестачі кадрів на тлі війни проти України, наслідків демографічного провалу та Переміщення робочої сили у військовій галузі говорять у російських засобах масової інформації. Це ті, хто безпосередньо причетний до економіки, але у Путіна все добре. Тому там дискусія, що в уряді буде тривати. Одна справа бажання Путіна, а інша реальність. Дійсно, расисти вони говорять про якесь можливе врегулювання, про те, що вони готові йти на якихось так, на якісь діалоги і тому подібне. Але ж по факту, ми з вами прекрасно бачимо всі ті дії, які відбуваються на РФ, і. Всі їхні так абсурдні дії на території нашої держави, всі їхні цинічні обстріли, і ми з вами прекрасно розуміємо, відштовхуючись від їхніх дій. По перше, так завжди дивимося не тільки на слова, а й на дії В першу чергу, ми з вами відштовхуємось від цього і бачимо, що говорити можна дуже багато, але насправді робити потрібно ще більше, і потрібно хоч щось робити, щоб підтверджувати свої слова. Ну і бачимо, що в Російській Федерації цього абсолютно ніяк не відбувається. Тож думати і мріяти про те, що колись вони нав... Наважиться так, перепрошую. Колись у них зміниться думка і колись буде якесь мирне врегулювання. Так, це чисто моя суб'єктивна думка. Так мені здається, це марна надія, тому що расисти знову ж таки вони розуміють тільки мову сили, вони розуміють тільки мову санкцій. І мені здається, на такій мові потрібно з ними і розмовляти. Ну а там, звичайно, будемо спостерігати, будемо сподіватися, що якомога швидше весь цей жах на території нашої держави закінчиться. Ну а тим часом, президент нашої країни заявляє про те, що потрібно ще Більше дронів, тому що дійсно бачимо з вами останні російські атаки. Вони такі, знаєте, досить потужні, досить часті. І він провів ставку 7 липня засідання. де обговорили необхідність значно більше використовувати на фронті всі типи безпілотників. А, далі цитую, провів сьогодні ставку доповіді по фронту, і це передусім Покровської та Новопавлівської напрямки. Отож, Оріхівський напрямок, Сумщина та окремо наші дії на російській території в прикордонні Курська та Білгородської області. Окупанти не відчуватимуть там спокою. Була дуже детальна розмова щодо дронів. Маємо значно більше використовувати всі типи дронів, які допомагають саме на передовій стримувати російські штурми і забезпечувати наші активні дії саме завдяки дронам. Завдя яким технологічним рішенням будемо більше і вдячні всім, хто розвиває цей напрямок, хто розробляє, перепрошую відповідні рішення. Ну і також він повідомив, що наставці обговорювали роботу щодо протидії ударам рефії по повітрі. Зокрема, мова йшла про систему протиповітряної оборони, звичайно, в першу чергу, про ракети до них, про дрони у ППО. Ну і за його словами, наразі ППО це залишається все ж таки головним пріоритетом і говорить він про те, що. На даний момент також Україна готує нові домовленості з партнерами. І звичайно, ми з вами до цього повернемося і поговоримо більш детальніше. Але ми продовжимо говорити і про те, що президент нашої країни повідомив Маркарові про намір її звільнити з посаду посла у Сполучених Штатах Америки. Про це також вже говорили з вами на попередніх етерах. Все ж таки, бачимо, що заміна посла України в США Готується так би мовити, так як би це не звучало, і президент повідомив про те, що має намір її звільнити. Ну і також іще говорять про те, що. А все ж таки за інформацією співрозмовника від офісу президента посаду визначать пізніше попередні консультації з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою вже відбулися. Водночас рішення щодо того, хто замінить Маркарову на посаді, ще не Не Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що досить такий величенький список: там 5 чи 6, 6 прізвищ було озвучено. Там був відомий шмигалі, також був Ростем Меров, так і ще і деякі прізвища. Так, от досить цікавим є те, що офіційної інформація, Цій підтвердження а не було. Але все ж таки, ми чекаємо ці прізвища і бачимо, що ось така заміна буде відбуватися в найближчому часі. Ну і далі також будемо ще говорити про дійсно цікаві речі. Бачу, ось допис Трампа. Один із останніх медіа публікують про те, що Трамп говорить: уявіть собі, Путін несе купу маячню, по, маячні про Україну. Досить цікаво, так що все ж таки Трамп не змочив, і останнім часом досить знаєте, так підозріло. Все це відбувається. Мені здається, підозріло дуже добре. Трамп. Починає відноситись до нас, він говорить, і, до речі, бачу, ось наразі з'являється інформація про те, що. Він говорить, Путін нас обсипає нісенітницями. Звучить гарно, але виявляється, це ще ні про чого, ні про перепрошую, це ще нічого не означає. Це ще про ні про що не говорить. Так ну і також ще деякі його тези. Ми надали українцям найкращу зброю, яку коли-небудь створювали. Війна в Україні мала тривати 3-4 дні, але українці мали дуже хороше озброєння. Я дуже серйозно розглядаю запровадження санкцій проти Росії. Також досить цікава інформація, що з приводу того, що Трамп сказав, що готує для Путіна маленький сюрприз. Дописав він це в лапках лапках. Ну і говорить про те, що я вам цього не скажу. Так Трамп лаконічно відповів на запитання про те, чи буде робити з Путіним, так що буде з ним робити, і чи буде з ним щось робити, який, яким Трамп незадоволений останнім часом. Ну і говорить про те, що. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Знаєте, досить таки інтригуючи. Тож будемо з вами чекати, так якоїсь оновленої інформації, звичайно, слідкувати за цим усім. Ось це буквально зараз публікує преса Білого Дому Fox News, дописує, Дописують ці відео, як Трамп відповідає ці його слова. Тож одразу вам говорю, тому що дійсно досить цікаво, все це відбувається. Ну і дійсно сподіваємося. На те, що все ж таки так Трамп не відмовиться від своїх слів, не передумає і буде дійсно готувати дуже приємний, так би мовити, сюрприз Путіну. Ну а ми звичайно будемо з вами про це спостерігати. Ну, і далі також поговоримо з вами ще з приводу того, що відбувається на РЕФі, а саме як же будуть судити, так би мовити, рашистського диктатора. Будуть чи не будуть, тож далі про це більш детальніше говоримо. Ну і хочеться зараз поговорити про те, що президент України Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України. І після того як Верховна Рада угоду схвалить, почнеться процес реального створення трибуналу проти. Путіна бачимо, що нічого не мене, і не можна думати по іншому нічого не мене росіянам і рашиському диктатору з рук.